Всіх вітаю на своєму каналі. Ми приїхали додому. Вже декілька днів ми не були після поломки машини. Ну що, приїхали ми. Сьогодні попрацюємо трішечки. Зараз я знаходжуся на городі. Дивіться, що ззаді мене відбувається. На цей участочок я розробив, посадив клубничку. Так що сьогодні ми, в принципі, цим не будемо займатися, не будемо займатися городом, а будемо займатися вже в наступні рази. А сьогодні ми будемо приступати для копки, продовжувати копати фундамент, будемо удосконалювати його, а також будемо підготовлювати до заливки отмостки. Так що, друзі, ми приступаємо, а ви дивіться і перед початком перегляду підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде це дуже приємно. Так що я починаю, а ви дивіться. Так, ну що, на сьогоднішній день ми прокопали ось такий участок. От що ми маємо. В принципі, не особо такий нормальний фундамент. Прокопали ми тут. Углубилися, дійшли до каналізації. Нам лишився ще цей участочок прокопати, так що зараз я буду знімати ті плити і буду прокопувати далі. Так, друзі, змінились у нас трошки плани. Зараз ми замість покопаємо, в принципі, можемо покопати під лампочку, але є одна проблемка. У нас тиждень йшов дощ, так що замість цього ми сьогодні трошки, зараз доки є годинка часу, ми покосимо траву. Як ви бачили, огород заріс. От у нас весь двір позаростав повністю. Зараз ми це все будемо скашувати. Так що я займаюся. Поїхали. Ну так, що у нас виходить? Покосили ми траву повністю. Скосили по периметру. Зацепили трішки городу. Ну, тут я пробував кропити. Трава вигоріла. Так що трошки покосили, доки було півгодинки вільного часу. От покосили і трішки почали прибирати на огороді. Так що продовжуємо.